Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную вам разом зі мною приготувати чудові булочки, дуже смачні, із здобно-дріжджового тіста. Булочки готую із свіжими ягодами та крохмалом. Це дійсно смачна страва, булочки виходять м'якенькі, ароматні, сподобаються кожному, повірте. Починаємо готувати. У чашу міксера вливаємо молоко двісті п'ятдесят мілілітрів. Молоко має бути теплим. До молока додаю дрожжі, живі, активні пресовані, двадцять один грам. Якщо у вас дрожжі сухі, то беріть десять грамів. Добре їх потрібно розмішати вінчиком, щоб дріжджі повністю розтанули у молоці. Повністю розчинитися вони повинні. Також додаю сто грамів цукру. Додаю дрібку солі. Розбила сюди два яйця і збиваю їх вінчиком. Поступово частинками вмішую борошно просіяне. Потрібно п'ятсот грамів борошна. Вінчиком стало вимішувати складно, тому зараз я поставлю вимішувати тісто на тістоміс міксером. А ще вливаю сюди вершкове масло. У мене воно вісімдесят два відсотки жирності. Можна будь-яке масло, яке у вас є, додати. Тут у мене вісімдесят грамів його. Тістоміс гарно вимісив тісто. Вимішував він його десять хвилинок на максимальній швидкості. Ви можете спокійно вимішувати тісто руками. Можливо, для цього тільки знадобиться більше часу. Чашу міксера із тістом накриваю харчовою плівочкою. Поки підходить тісто, готуємо начинку. Для начинки я беру триста грамів замороженої полуниці. Е, можна свіжу брати, але свіжа це вже не сезон, тому так. Потрібно її розморозити. Тобто зараз поставлю на плиту. До полуниці додаю дві столові ложки цукру. Коли сік з полуниці повністю вийшов, тобто вона розтанула, я додаю три ложечки крохмалю, три чайні ложечки і перемішую. Так потрібно прокип'ятити дві хвилинки. Ось така полунична маса має вийти.
Начинка готова. Плиту вимикаємо. Залишаємо полуничну масу охолонути. Пройшло сорок хвилинок, тісто майже в два рази піднялося. Всипаю сюди ванілін два грами пачечку. Його потрібно всипати було раніше, перед тим, як тістомісом збивати тісто, але, на жаль, я забула про ванілін, тому так. Просіюю борошно на силіконовий коврик. Потрібно тісто перем'яти, щоб вийшло, вийшло все повітря. І виходить, що сюди ще я вмішую не тільки ваніль, ванілін, а ще п'ятдесят грамів борошна, яке просіяла на силіконовий коврик. Тісто я зважила, тут його у мене один кілограм п'ятдесят грамів. Значить, ми кілограм нуль п'ятдесят ділимо на шістнадцять, бо у нас на деко вміщуватись буде десь вісім булочок. Значить, два деко по вісім булочок – це шістнадцять штучок. Значить, ми ділимо тісто на дві частинки. Одну частинку розтягувати буду ось так ковбаскою. І ділю її на вісім частинок. Кожна буде десь шістдесят п'ять грамів важити. Ці кульки тіста накриваю харчовою плівочкою і залишаю постояти ще підійти хвилинок двадцять. Пройшло двадцять хвилинок і наші кульки збільшилися у об'ємі. Беремо одну кульку, потрібно її ось так розім'яти і розкатати. Тісто таке живе. Бачите, як воно? І не прилипає зовсім до рук, але трошки чіпляється за руки. Так, розкатали. Ножик обваляла у борошні і прорізаю ось такі напівмісяцем лінії по тісту. Сюди, на середину тіста, викладаю нашу ягідку, полуницю.
Дві чайні ложечки достатньо буде. Беремо одну, одну половинку тіста, перегортаю на з правої на ліву сторону, а з лівої на праву. Тобто у нас виходить ось така булочка майбутня. І перекладаю обережно на деко. Беру другу кулю з тіста, також її обминаю і потрібно розкатати качалочкою. Ось виходить таке коло. Ось виходить таке коло. Знову прорізаю напівмісяцем ось такі смужечки і накладаю дві чайні ложечки сюди начинки. Начинка вже охолола. З правої сторони на ліву перекладаю тісто. Ось вийшла така булочка. Перекладаю на деко. І ще раз вам покажу. Обминаю, ось всередину загортаю тісто. Так, тепер потрібно його розкатати. Розкатую, щоб вийшов у нас кружочок, коло. Так. Прорізаю напівмісяцем смужечки і викладаю всередину начинку. Дві чайні ложечки. Можете три чайні ложечки, дивіться, скільки у вас начинки. Якщо начинки більше вийшло, ніж потрібно, то можна і більше покласти. Буде смачніше. Завжди смачніше, коли більше начинки. Так, булочка готова, перекладаю на деко. Формую передостанню булочку, тому вмикаю зараз духову шафу нагріватися до двохсот градусів. Ось якраз на деко у мене лягло вісім булочок. Булочки потрібно змастити, щоб вони були золотавого відтіночку. Для цього беру один жовток і наливаю до нього чайну ложечку молока. Перемішую їх разом і покриваю яйцем з молочком обережно наші булочки.
Змастила усі булочки, тим часом духова шафа вже нагрілася до двохсот градусів і відправляю туди наші булочки. Наступні вісім булочок я буду готувати з вишневою начинкою. Тобто я взяла морожені вишні триста грамів, вишні у мене без кісточок. Так само, як з полуницею, я нагріваю на маленькому вогні і додаю три чайні ложечки без гірки або дві з гіркою крохмалю. Та швиденько перемішую. Дві хвилинки потрібно прокип'ятити нашу начинку. Вишнева начинка готова. Залишаємо її охолонути. Пройшло двадцять три хвилинки і бачу, що булочки підрум'янилися добре. Перевіряю готовність булочки дерев'яною шпажкою. Якщо вона суха, значить булочка готова. Паличка суха. Чудово, можна смакувати. Поки перші булочки холонуть, зараз ліпимо другі булочки вже з вишневою начинкою. З вишнею сформувала пиріжки по тому самому методу, як і з полуницею. Та покрила їх жовтком з молочком. Відправляю у духову шафу випікатися. Пройшло двадцять три хвилинки і бачимо, що пиріжки з вишнею теж готові. Перевіряємо дерев'яною шпажкою. Суха. Готові. Пропоную одну булочку скуштувати. Булочки дуже ароматні, гарні на вигляд. Знизу, бачите, добре теж підсмажилися. І всього двадцять три хвилинки вони були у духовій шафі. Давайте одну розламаю. Так. Дивіться, яке пухке тісто. Дуже ароматна начинка. Тут в цій булочці вишнева начинка, дуже ароматна. А інші булочки є також ось з полуничною начинкою.
У мене два види начинки сьогодні. вісім булочок із полуничною начинкою і вісім булочок із вишневою начинкою. Тому є вибір. У кожного є вибір, яку булочку йому скуштувати. Так цікавіше. Готуйте за моїм рецептом, куштуйте і насолоджуйтесь яскравим смаком. Смачного!